Вітаю вас, друзі! І сьогодні будемо з вами з'ясовувати самодопомога при вигоранні. Що це таке, да, з чим його їдять і як же таки допомогти собі, коли ми знаходимося вже третій рік в невизначеності, і це впливає на те, що ми не розуміємо, як контролювати своє життя. Це забирає багато нашої внутрішньої енергії, ресурсу і народжує стан тривоги. Тож сьогодні розбираємось, як собі допомогти, коли немає енергії і нема розуміння, як рухатись вперед. Готові? Тож, давайте починати. І, знаєте, хочу почати з того, що, в принципі, таке самовигорання, воно, відчуття вигорання зараз у українців, воно відрізняється від взагалі вигорання, да? Бо для вигорання характерно декілька етапів. І спочатку це є тривога, тривога щось не встигнути, щось не зробити або зробити погано. Далі вже є така десь адаптація, а після цієї адаптації у нас вже буде що наступний, наступний етап вигорання. Коли для того, щоб вигорити, треба запалати. І ось ми з чимось запалали, наче себе підтримували, що ми впораємось, що все у нас вийде. А потім вжух, і пішли на таке падіння, да, що а не виходить. Це, знаєте, метафорично може нагадувати, наче я очікувала, що там мені треба зібратися, і отам за поворотом буде вже легше, там буде тепла хатинка, ми туди зайдемо, відпочинемо, і ми наче повземо, збираємось, така мотивація внутрішня є, є внутрішній збір, дійшли до того куточка і бачимо в цьому куточку, що ми доповзли до куточка, а там та хатинка, яку ми очікували отримувати, її немає. І у нас опять тут може наступати процес вигорання, бо ми ж чекали, що там вже буде легше, от там буде тепла хата, ми поїмо, розігріємось, а там нічого нема. І коли буде ця наступна хата, для нас невідома. Тому наша з вами задача в процесі вигорання, да, зрозуміти, що це є такий стан і він накопичується через гормони стреса, які ми маємо, тому щоб наше не було так, що іноді ми не відчуваємо себе, і тоді стрес нас укладає в кроватку. Або панічними атаками, або біллю в спині, або хворобами. І коли ми нічого не відчуваємо і вже починають на нас наші хвороби тиснути, то вже це запізно. Да? Треба трошки раніше зупинятися і трошки раніше розуміти, як я можу подбати про себе. Добре, зрозуміло? Якщо зрозуміло, кажу, одинички в чат, будь ласка.
І ми рухаємось далі. Виходить, що нам потрібно знайти в житті, що я можу контролювати, бо дуже великий тиск на нас гормоном стресу впливає таким чином, що я не знаю, коли закінчиться цей стрес, який нам, ну, зараз для всіх українців, да, який триває. І це нерозуміння, воно впливає тим, що нам потрібно знайти моменти, де я можу на своє життя впливати, відновити такий контроль над своїм життям. І найлегше це зробити, задавши собі питання, а що я можу зробити зараз? От як я можу почати контролювати своє життя? Я не можу контролювати, вимкнути у мене світло чи ні. Я не можу контролювати, да, буде у мене приліт чи ні. Ну я можу контролювати свій стан, чи можу я займатися спортом, чи можу я щось приготувати. І саме коли я починаю контролювати, це дає мені більше енергії і розуміння, що я можу на щось впливати. Тому перше, що потрібно зробити, коли ви відчуваєте, що ви вигоріли, це знайти точки, де ви можете управляти і контролювати своє життя. І чому дуже часто так буває, що ми починаємо а, дивитись багато новин? Бо нам здається в цей момент, що я щось контролюю. Коли я буду більше обізнана, буду більше знати, я буду розуміти, що і як відбувається. Але це ілюзія. І при вигоранні нам потрібно також зробити що? Зменшити кількість новин, з яким я буду взаємодіяти. Дякую за ваше серденька, за вашу підтримку. Як взагалі зрозуміти, а вигораю я чи ні? Такими симптомами вигорання, ознаками будуть: ви перестали спати або почали погано спати, безсоння з'явилось, надмірна втома. Здається, та що я там зробила? Нічого не зробила, а сил вже немає. Далі. А, немає, знаєте, такого бажання радіти. Навіть не то, що немає бажання, як будто ти заперечуєш собі, думаєш, та що там, що там такого, нічого не відбулося, та що тут радіти? Весь фокус більше на негативі, аніж на позитиві. І виходить, що погана концентрація, порушення пам'яті, не можу згадати. А здається, вчора тільки там що-то е, робила, а зараз немає пам'яті. Це все такі, знаєте, симптоми, які показують, що ви зараз відчуваєте симптоми вигорання. І тому е, тут може бути ще така внутрішня напруга, коли кажеться, от зараз моя пружина просто вже репне, і я не можу це витримувати. Це також це внутрішнє накопичення, з яким потрібно працювати. Зрозуміла тут?
Далі, що важливо ще, ну, розуміти, да, що я можу зробити зі своїм життям. І класним тут інструментом, яким рекомендую, щоб ви обрали, прожити якийсь цикл. Наприклад, іноді це може бути банальне приготування їжі. Ну, тільки не так, що я там щось слухаю або про щось думаю, а з понуренням в це приготування. Я ріжу зараз огірок, як я його ріжу, да, що там буде. І від початку до кінця це приготування, воно може дати відчуття контролю в моєму житті. А іноді класним варіантом може бути та же медитація, коли я свідомо уходжу в подорож. Я кажу своєму мозку, зараз десять хвилин я пойду в подорож там, в якесь класне, безпечне місце. І ця свідома подорож, вона також буде для психіки розумінням, що я щось контролюю, контролюю в собі, в своєму житті. І цей контроль в цьому в житті, він теж буде давати зменшення гормону стресу і поліпшення вашого стану. Тому перше, треба для себе зробити що? Це з'ясувати, що да, я хочу почати контролювати щось в своєму житті, і що я можу для цього зробити, як я можу це зробити. Можливо, це буде медитація, да, а можливо, це буде спорт, можливо, це буде приготування їжі, в яке я понурюсь повністю. Зрозуміло отут? Звісно, що на інтенсиві внутрішній спокій я буду давати спеціальні техніки, да, як можна контролювати своє життя на максимум і як можливо відновлюватися і контролювати в цьому житті. І у нас там буде медитація «Затишне містечко», щоб брати просто цю практику і потім постійно, коли ви будете в стані вигорання або тривоги, себе переносити в це містечко. Бо знаєте, як працює наша психіка? Ми легко можемо потрапляти в негативні стани. І це як от прям елементарно, але нам треба працювати і навчити себе притягувати гарні і безпечні, спокійні стани. От виходить, що а, класні стани, вони як від тефлонової сковородки, не пристають. Нам треба магнітом навчитись притягувати. Але наче магніт, наша психіка притягує весь негатив. Оце легко, легко нам утримувати. А нам потрібно навчити негатив, як від тефлона, щоб він відставав з легкістю. А отакі моменти ми притягували. Зрозуміла, отут пояснила? Бо поганий настрій сам не піде, з ним потрібно працювати. Потрібно працювати, щоб не була ота втома, незадоволення, роздратування, не вклала нас в постіль, да, з хворобами і випаданням із життя, поламаними ногами, руками. Я знаю, як працює психосоматика, і дуже часто, коли ми не дає, не даємо собі відпочинку, ми, нам треба працювати, працювати, ми себе завантажуємо ще більше роботою, І якщо нема вже сили енергії працювати, ми починаємо ще себе їсти, що що ж ти так мало працюєш, і в ітогі нас просто вибиває з цього життя і не дає нам вже сил, і не дає енергії. Тому тут слідкувати треба за собою. І так, що важливо зробити, якщо ви відчули ці симптоми втоми, незадоволення, да, безсоння, то це є симптомом вигорання. І перше, що потрібно зробити, це делегувати частину того, що ви можете делегувати. Тобто, знаєте, вигорання, воно характерне для людей-перфекціоністів, які такі бажають все робити на п'ятірочку, набрали купу проєктів і вважають, що все від їхнього життя залежить, що і як буде. Але хочу вам сказати, що кардинально, да, ну, це ілюзія наша, що от від моєго життя так багато залежить, що воно на, ну, можна, можна віддати процеси. Тому якщо ви відчуваєте, в якому ви зараз знаходитесь стані, будь ласка, подумайте, що ви можете зменшити в процесі. Якщо ви там найманий працівник, то, можливо, ви можете відпроситись і, умовно кажучи, побути там півдня вдома або тиждень в відпустці. Це перезавантажує. Взагалі, да, вигорання в стандартному режимі лікується яким чином? Треба взяти людину з ситуації, вийняти, щоб вона відпочила, набралась ресурсу і далі вона буде рухатись спокійно. Але у українського вигорання є свої нюанси. Ну як ти виймеш нас з ситуації, коли постійно там вимкнення світла, постійно прильоти? Неможливо. Нам треба самостійно подбати про себе, де ми будемо себе вимикати і де ми будемо вже так в спокійному стані а, робити такі речі, які будуть, ну, щоб ми дбали про себе і про свій фізичний стан. Вигорання – це в першу чергу такі розкидання по тілу нашому. Тому нам потрібно повернути себе в тіло, відчути через тіло. Тіло буде давати енергію. Тому делегувати щось, щоб просто тіло відпочило. Що ми можемо делегувати? Якщо я набрала на себе сто п'ятдесят проєктів, да, умовно кажучи, там в моєму варіанті я запустила програму і у мене на навчанні тридцять-сорок людей, мені потрібно тоді домовитись з цими людьми і дати, да, собі тишу, там сказати, мені потрібно два-три дня на відновлення, перенести якісь зустрічі. І ви кожен по своїй ситуації дивіться, як ви можете зменшити на себе тиски навантаження. Можливо, попросити щось зробити, можливо, сплатити гроші, щоб це щось хтось інший за вас зробив, а ви фізично відпочили в цей момент. Тобто от фізичне е, відпустка для себе – це важливий перший крок, який потрібно зробити, якщо ви відчули симптоми вигорання на собі. Зрозуміла тут? Добре? Це понятно? Дальше.
А другий такий крок, на що звернути увагу при делегува... при, ну, вигоранні, це на що ви можете не звертати увагу. Тобто психіка при вигоранні, вона от фокусується і підсвічує, де не вдалося, де погано, де все, ну, гадко, гидко. А нам потрібно перезавантажитись і почати бачитись, а де все ж таки добре. А за що я можу подякувати цьому дню? А що у мене класно вийшло? А де я себе успішною відчув, відчула? І отакі моменти притягувати. І саме такі моменти допоможуть відчути, що не все так погано, да? І що навіть те, що від раніше, від чого я, можливо, там кайфував, зараз я вже втомився, не кайфую, а такі моменти можуть допомогти почати кайфувати від цього. Окей? Зрозуміла? Тобто, перша самодопомога, що делегувати, да, як я можу максимально почати контролювати своє життя, зменшити десь, а десь взяти прям і понуритись повністю в ці моменти. Другий момент, на що я можу не звертати увагу. Тобто у мене немає зараз сил, то може я не буду звертати увагу на те, що у мене там безлад, да, в шкафу. Не буду із останніх сил брати і драїть то зеркало в ванной, залишу його спокійно і краще відпочину сьогодні, а то зеркало домию через три дні або через тиждень, або найму людину, яку, яка його помиє. Угу. Добре? Зрозуміла? Третій шаг – зрозуміти, що вигорання, воно наче активує всі наші внутрішні програми і страхи. І тут треба або брати інструменти, щоб зменшити ці страхи, які на нас впливають, або зрозуміти, які внутрішні конфлікти є, і їх, ну, нормалізувати. Або це страхи дійсно з реальності. Да? Мені страшно, що там у мене вимкнуть світло, або страшно, що я не зароблю гроші, або страшно, що прилетить мені на голову. Отут треба, які страхи є реальні, а які страхи є ірраціональні. І як я можу подбати про себе, щоб ці реальні страхи на мене, ну, мінімум впливали, а ті страхи, які ірраціональні, тоді, ну, не витрачати туди енергію і не, не зустрічатись з ними. Але якщо це прям внутрішній страх, внутрішній конфлікт, коли я на себе набрала дуже багато відповідальності. І так буває, наприклад, знаєте, у мене була клієнтка, у якій, у якої дуже хворів батька, і мати замість того, щоб дитині давати теж підтримку, вона казала там: тихо, у нас тата хворіє, треба сидіти тихо і не висовуватись. І клієнтка з маличку звикла, що вона повинна на себе брати відповідальність. Вона не могла бути дитиною в своєму дитинстві. Їй треба було бути дорослою. Зі своїм батьком вона не могла проявлятися як дитина, бо у тата голова постійно хворіє.
І мама, ну, в дитячій позиції там була, да, що не давала опору своїй дитині, а казала, що смотри ж, будь взрослой, тихо сиди, у папи ж голова болить. І я це не щоб там ну, позасуджувати батьків, звісно, що кожен діє так, як можуть. Але це дуже багато відповідальності з неї брала, і вона вже постійно відчуває, що вона повинна, вона повинна була там батьками бути гарна, вона повинна зараз для своєї доньки, вона повинна, повинна, повинна на роботі, і вона себе отак виснажує, як той оголений дрот. І це як один із прикладів внутрішнього конфлікту, коли в ній заклали цю програму, що вона повинна. І в кожному з нас є якісь такі внутрішні конфлікти, коли я розриваюсь і обираю обслуговувати потреби інших. Багато зараз у нас, у українців, да, включилась така, що нам треба донатить, нам треба подбати про інших, а я там де-то на задворках у себе. То отут зараз нам треба все ж таки себе відчути, а що я зараз хочу? Бо, можливо, я вже втомилася не відчувати. Ми відклали ці наші потреби, думаючи, що ну скоро, швидко це закінчиться. А воно не закінчується швидко. І для того, щоб нам мати сили, да, і дійти до тої хатинки, яка нас чекає там, нам все ж таки потрібно подбати про себе таким чином, щоб відчути, що я хочу зараз саме тут. Угу. Зрозуміла? І так дбайливо до себе ставитись з любов'ю, не так, щоб вставай вже, іди, у тебе сил нету. А все-таки я розумію, що ти втомила, що ти хочеш зараз. І іноді, знаєте, іноді потрібно, можливо, зробити навіть той же чекап організму, щоб зрозуміти, а можливо, не вистачає якихось гормонів або вітамінів, і ви фізично, органічно виснажені. Не лише ментально з психікою працювати, а просто фізичне тіло вже виснажилося, йому треба дати їй такого додаткового палива, да, щоб вона рухалась вперед. Плюсик в чат, якщо це зрозуміло. І виходить, що такий третій крок, да, самодопомоги при внутрішньому вигоранні – це все ж таки впоратись з внутрішніми страхами. Найкращий варіант – це звернутись до спеціалістів, які ці конфлікти порішають. Якщо немає можливості звернутись до спеціалістів, то ми тоді знаходимо свої страхи раціональні, дійсно, що я лякаюсь, що у мене вимкнуть світло, що буду робити? Лякаю, що окажусь в окупації, що буду робити? Лякаю, що прилетить там мені на голову, що буду робити для себе, для своїх дітей? Коли ви зустрілись з цим страхом, він вже не буде на вас так впливати. Угу. Добре? Тоді зустрілись зі страхами і тут же а, впораємось з ними так, як ми можемо, да, контролювати. Розуміємо свої внутрішні конфлікти, то їх прописуємо, де у нас є ці внутрішні конфлікти, або звертаємось за допомогою.
Звісно, що на інтенсиві «Внутрішній спокій» я буду допомагати знайти ці внутрішні конфлікти, щоб людям було легше рухатись вперед, це наче той рюкзак зняти і зустрітись з правдою. Ну да, у мене таке є. І да, воно може на мене тисне, але коли ми даємо цьому місце в нашому житті, воно на п'ятдесят відсотків перестає на нас впливати. Зрозуміла, тут пояснила одиничку в чат, якщо зрозуміла, пояснила. А ми переходимо до наступного, да, четвертого такого пункту самодопомоги, який я дуже раджу в своє життя втілювати. І до того, як ми до, ну, перейдемо до нього, да, знаєте, ще хочу сказати, що все ж таки дуже часто ми витрачаємо енергію, коли багато відповідальності на себе беремо. Подумайте, що, можливо, в якомусь моменту потрібно трошки зменшити цю відповідальність і до себе, і до життя, такі вимоги до себе, да, трошки м'якішими зробити. Угу. Окей. І далі четвертий пункт. Нам потрібно зрозуміти, які в моєму житті є пожирачі енергії. Що забирає мою енергію, де я її втрачаю. І це може бути інформація, коли я постійно скролю інформаційну ленту, да, там, стрічку, то треба обмежити там десять хвилин на день, там це мій максимум, де я новини буду дивитись і все. Можливо, у вас там забирає сили, ну, відчуття вашого безсилля, що ви не можете щось змінити. Або забирає те, що ви там сваритесь з кимось, або токсичне оточення. От просто подумайте, що забирає у вас цю енергію, і зменшити це в своєму житті. Пожирачі енергії треба виключати. Перелік пожирачів зробіть свій і виключайте його. А знаєте, така жирна їжа може теж забирати нашу енергію. Фізичне перенавантаження, поганий сон – це також забирає цю нашу енергію. Здається, банальні речі, але коли ми втомлені, то саме ці банальні речі для нашого тіла і допомагають нас, ну, випихнути, да, і вверх піднятись до гори. І звісно, що в тому ж четвертому пункті спочатку ми знаходимо свої витоки, де ми втрачаємо енергію, а другий момент – нам треба знайти ресурси, які є, що дає мені енергію, сили. Можливо, для когось це будуть співи, для когось пов'язати або повишивати хрестиком, помалювати, а посидіти в тиші або почитати книжку, от спорта додати, да? От той відпочинок, який буде вийти на природу, той відпочинок, що буде давати вам енергію, його треба додавати більше в своє життя. І виходить, що така буде самодопомога – додати більше, що дає енергії, прибрати, що енергії не дає. Якщо ви хочете отримати такий чек-ліст по роботі з енергією, да, що мені буде її додавати, а що у мене забирає, то ви можете написати мене в особисте, що або тут під ефіром написати «Хочу чек-ліст по енергії», і я вам його в особисте пришлю і подарую. Якщо ви хочете більше пропрацювати і знайти такі більш специфічні варіанти енергії, пройти практики, які будуть давати вам енергію, пройти практики, які будуть знімати ваш стрес і страхи, зустрічатись по-новому, такі безпечні місця, то я вас пропоную приєднатися на інтенсив «Внутрішній спокій», який стартує в понеділок, і він буде тривати десять днів. десять днів будуть виходити невеличкі практики, вони в запису, ви можете доєднатись в будь-який зручний для вас момент, переслухати, зробити цю практику і отримати результат. На цьому тижні там вже було преднавчання, і там вже є п'ять таких уроків до десяти хвилин, які допомагають два секретних інгредієнти, як найкраще, да, пройти буде інтенсив, легко, щоб підняти енергію, і чотири уроки про стани, коли я нічого не хочу робити, що, що робити, як діяти, коли я не відчуваю себе щасливою, як підняти рівень щастя в своєму житті, коли я відчуваю, що мені боляче, я страдаю, як з цим бути, і коли я взагалі не розумію, вже я втомлена настільки, що я не знаю, куди і як рухатись, то теж такий стан розбираємо, куди і як рухатись. І це вже записані уроки, це преднавчання було п'ять днів, і ще десять уроків будуть додаткові. Вартість лише шістсот гривень, умовно кажучи, це менше, ніж одна кава на день. І так, друзі, якщо бажаєте на інтенсив, прям пишіть «хочу на інтенсив». Хто є в інстаграмі, ви можете побачити в шапці профіля є посилання на інтенсив «Внутрішній спокій». Я бажаю вам дбати про себе, бо симптом внутрішнього вигорання у кожного є на своєму поверсі. У когось більш-менше проявлений, у когось більш він, ну, сильніше проявлений. Але всі українці, проживаючи в такому етері, точно знаходяться на якоїсь ну, ступені вигорання. І ваша задача подбати про себе, щоб не бути вичавленим лимоном, допомогти собі, в залежності від того, де ви знаходитесь. Чотири кроки самодопомоги поділилась, да, якщо ви вже приєднались пізніше, подивитесь запис, будь ласка. А якщо є бажання попрацювати з цим більш глибше, то я запрошую на інтенсив, бо саме від вашого стану і буде залежати. Якщо у вас буде енергія, будуть бажання рухатись вперед, то у вас буде ваш грошовий стан. На цей стан будуть приходити гроші. Тому якщо є проблеми з грошима на даний час, то це все залежить від вашого стану. Да? І прокачати цей стан, щоб бути при грошах, ми будемо на інтенсиві «Внутрішній спокій», куди я вас і запрошую. Ще можна доєднатися і прокайфувати. У нас там вже знайомство, підтримка.
Дуже цікава вже в чаті почалась програма, тому доєднуйтесь і прокачуйте свій внутрішній стан, щоб вийти енергійними, наповненими і, знаєте, спокійно реагуючими на те, що відбувається. Бо єдине, що можна, ми хочемо спокою, наша психіка хоче спокою, бо у неї багато ресурсу уходить на все нове, але спокій нам ніхто не може гарантувати. Гарантувати можна лише постійні зміни і постійне випробування Всесвіту. Щоб легко проходити і жити в хаосі, научитись, потрібно знати, які інструменти вам можуть це е, дати. На інтенсиві «Внутрішній спокій» я даю ці інструменти. Ви проходите його один раз і берете в своє життя, потім на постійній основі застосовуєте і спокійно реагуєте на всі зміни. Ви полюбите їх, бо зрозумієте, там, де страшно, там, де тривога, там є зміни, туди і хочеться рухатись вперед. Тому я дякую всім, хто доєднався і був на цьому етері. Дякую, що ви допомогли обрати цю тему, яка була для вас актуальна. Якщо у вас є питання, ви можете мені їх задати. Якщо питань нема, але вам було ну, корисно послухати цей етер, то ви можете прямо написати, да, що було для вас корисного. Буде бажання, можете поділитись цим етером з друзями, які зараз також ви відчуваєте, що вони втомились, у них немає енергії, або є дуже високий рівень тривоги. Поділитись, подбайте про них таким чином, що ти для мене важливий. Подивись тут етер, тут є чотири конкретні кроки, як про себе дбати, коли відчуваєш, що нема сил, нема бажання радіти, що фокусуєшся постійно на негативі, можна інакше. Як розповіла тут на етері і ще більше на інтенсиві «Внутрішній спокій». Дякую і бажаю вам мирного і задоволеного вечора. Пока-пока!